Я нарізаю ці картон для баночок, для свічок.
Так проходить урок трудового навчання у 9 класі. Учні створюють окопні свічки для наших захисників. Розділившись на групи, кожен виконує свої обов'язки.
Ми зараз скручуємо свічки для наших захисників, щоб вони змогли зимою зігрітися та почувалися себе більш-менш комфортно.
Таня займається цією справою майже 3 роки і завдяки досвіду робить це легко і швидко. Аби скрутити картон та вкласти його в бляшанку, у дівчини йде буквально хвилина.
Нам треба взяти картонку, полосочку та фітільок. Ось так виглядає. І фітільок ми закручуємо з полосочкою та вкладаємо в баночку.
За один урок школярі створюють 400 свічок. Завершальний етап – залити все зібране парафіном. Протягом дня можуть переплавити до 20 кілограмів.
Я розтопила парафін і зараз буду заливати ці свічки. Воно якраз попадає в ці отвори і гарно заливається. Допомога моя потрібна чисто так сказати, щоб який розмір має бути картону, щоб картон не виглядав вище самої бляшаночки. І ну, така чисто допомога, як то кажуть, як вчителя, керувати і направляти.
Над створенням окопних свічок працюють учні 5-11 класів. За цей навчальний рік передали на фронт вже майже 3 тисячі. Планують зробити ще 2. Також учні та вчителі в'яжуть шкарпетки, килими та маскувальні сітки. Не залишають наших захисників і без смаколиків, складають їм велику коробку. До неї додають листівки.
Давайте оберемо картинку, яку бажаєте. А ну дивіться, скільки. Ось цю? Давайте цю.
Ми пишемо листи та малюємо малюнки. Побажання, щоб ми виграли.
Волонтерством у навчальному закладі займаються щодня, а все зроблене відправляють на найгарячіші напрямки фронту, звідки приходять запити.
Ми проводимо уроки волонтерства, щоб і наші діти, і наші батьки розумілися на цій темі і активно долучалися до волонтерської діяльності. У нас є заявки на свічки. Інколи це може бути 3-4 рази на місяць, може бути 2 рази на місяць. Тобто по-різному буває. Інколи дуже часто, інколи трошки раніше. Якщо передаємо велику партію, ми менше 100 свічок, 100-200 свічок ніколи не передаємо. І 200, і 300, тобто ми великі партії виготовляємо.
Окрім плетіння сіток, створення окопних свічок, учні школи долучаються до акції «Кришечки збери, ЗСУ допоможи». Завдяки цим кришечкам створюються протези для військовослужбовців. Навчальний заклад має не одну подяку від оборонців, що й мотивує їх продовжувати свою діяльність. Кажуть, будуть волонтерити до перемоги. Артем Ліфінцев, Костянтин Кесар, ДніпроTV.